Цей будинок на вулиці Анни Ахматової у лютому тільки почали зводити. Тепер деякі секції вже мають сформований каркас.
Будинок на даному етапі будівництва у місті Києві являється одним з найкращих. Тут, як ви можете бачити, зараз використовується дорога облицювальна цегла та газобетон, який є найбільш екологічним для людини.
Будівельники кажуть, здадуть житло вчасно, тож уже за рік передадуть ключі інвесторам. У цьому будинку сто двадцять квартир соціального житла. Його власники беруть участь у державній програмі доступної іпотеки. Нині за цією програмою лише у Київміськбуді дев'яносто мешканців підписали інвестиційні договори.
Мы запланировали для себя триста шестьдесят квартир. Сейчас она набирает обороты, и как бы после того, как статью по выплате процентов внесли в защищенную бюджет, то народ оживился.
На будмайданчику керівники міста і забудовники вирішують, як зробити державну іпотеку для киян ще більш привабливою. Допомогти, приміром, бюджетникам зможуть, сплативши за них із міського кошторису перший внесок за квартиру.
Ми говоримо, що ми готові такий внесок надати людині, яка є в черзі першою, а першою це значить, вона стоїть там двадцять, а може навіть більше років, а вона заключає договір і під три відсотки річних п'ятнадцять років є учасником цього, такого проєкту. Можливості будувати житло у нас є, потужні компанії, якісно, доступно за ціною.
Детально вивчити запропоновану модель у міськадміністрації мають за тиждень, заразом і підготувати документи, необхідні для затвердження на сесії Київради вже у вересні. До речі, нині у столиці зростають темпи спорудження житла, порівняно з дві тисячі дев'ятим роком удвічі. Анастасія Суха, Дмитро Мошинський, телеканал «Київ».